Всім привіт. А ну скажіть, будь ласка, як мені виходити в ефір? Кожен день то мені тяжко виходити. Є сім'я, діти, маєте розуміти. Кожен день то тяжко. Я думаю виходити 3 рази в тиждень. 3 рази в тиждень буде добре вам. І коли? На протязі дня чи вечором? Якщо на протязі дня, то невідомо, яка година, невідомо. А якщо вечором, то година, я думаю, з 8 вечора або з 9, по максимуму до 1. Напишіть, як краще, як правильно, добре порадити, зробити аналітику. Напишіть, то дуже важливо в коментарях, окей? Напишіть, добре? Напишіть, то дуже важливо, добре? В коментарях, коли краще виходити? 3 рази в тиждень? 3 рази? В обід чи вечір? Кажіть, як правильно, скажіть. То треба знати, кажіть.